Не все ми в житті мусимо розуміти, не все розуміємо і не все мусимо розуміти. Достатньо знати, наприклад, що кожен знімає відео на мобільний телефон, принаймні раз в житті знімав, але ж не кожен знає, як працює камера, наприклад. Так само не всі розуміємо усі механізми, які є в машині, всередині, але все ж таки дуже багато хто їздить на машині, навіть не розуміючи, як працюють деколи навіть такі основні механізми. І це показує нам, що насправді не все в житті мусимо розуміти. І теж так аналогічно з точки зору в такому духовному житті теж не все розуміємо, бо ми так маємо таку загальну гадку про те, чому в Україні триває війна, чому вона відбувається в інших країнах. Розуміємо, що є якісь сили, розуміємо, що хтось хоче на цьому заробити, хтось має якусь таку жагу до влади і так далі. Але так насправді суті, чому це відбувається, не знаємо. Так само може бути у взаєминах, що з кимось може бути мені складно, і я можу розуміти причину загальну, що може в мене є проблема, або в цьому другому, або в другій є проблема. Але такої суті цього випробування ми не знаємо так насправді. З точки зору віри не все розуміємо просто. І в таких моментах ми нагадуємо, ми є схожі, власне, на цих незрячих зі сьогоднішнього уривка Євангелії. Вони покладалися на Ісуса, вони вірили Йому, хоча не бачили Його, покладалися лише на Його голос. Ну і ми теж хочемо наслідувати Ісуса, як християни хочемо, розуміємо, що те, що Він каже, це правда, Він є дорогою, правдою і життям, і веде нас до спасіння. І ця дорога, яку Він нам пропонує, вона правильна, і хочемо йти за Ним. Ну, але так насправді лише чуємо Його голос, не бачимо Його фізично. І в тому плані ми, власне, нагадуємо цих незрячих. Теж не все, власне, не все огортаємо своїм розумом, але і так йдемо за Ісусом, бо знаємо, що в ньому є правда.
Але є, власне, така надія, ну, бо це доволі така теж сумна трохи дійсність, реальність, що нам слід наслідувати Ісуса, а водночас не розуміємо всього. І це деколи дуже складно, коли мені треба впоратися з якоюсь проблемою. Ну, я знаю, що Ісус сказав, що в таких ситуаціях так треба робити, ну, але і так якось бракує мені сили для цього. І я би хотів, дуже хотів би зрозуміти, чому це так відбувається. Я би хотів знати якби причину, і тоді мені було б набагато легше так жити, як Він пропонує. Але є, власне, надія, бо в цих всіх наших таких недоліках, таких духовних недугах, Христос просить нас, так як сказав сьогодні до цих незрячих, власне, чи віруєш у те, що я можу це зробити? Тобто, інакше кажучи, Він питає, чи ти готовий покластися на мене, чи ти готовий довірити, вірити себе мені. І коли хтось, власне, таким чином, ну, спроможний покластися на Господа, або принаймні старається так робити, то він може заспівати або сказати так, як сьогодні псалмоспівець заспівав, так як нам сьогодні пані Ола співала. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь мого життя твердиня, кого мені жахатись? Тобто я не маю чого боятися і не маю приводу, щоб так міцно переживати за ці свої недоліки і ці всі труднощі, які я зустрічаю у своєму житті. Чому? Тому що, власне, ну, кого мені жахатись, кого мені боятися? Чому? Тому що, власне, в день приходу Христа, так як говорить пророк Ісая сьогодні, в цей день, в який Він прийде, а це для нас має бути Різдво, то в цей день ті, які блукають духом, мудрості навчаться, і ті, які ремствують, розуму наберуться. Тобто, якщо я, власне, блукаю в цьому своєму житті, в тому плані, що хотів би щось зрозуміти, хотів би знати причину, чому так відбувається. Це може бути, наприклад, хвороба, або це може бути, ну, не знаю, син десь на фронті, або в полоні, хтось близький в полоні. Чому так відбувається? Зрозуміти це з точки зору, ну бо по-людськи я розумію, чому так є, тому що є війна, тому що хтось має жадобу до влади і так далі.
Але з точки зору віри, чому так відбувається, я не можу зрозуміти. І якщо так відбувається, ну то дійсно ці слова є для мене, це є слова Господа. В цей день ті, які блукають духом, мудрості навчаться. І ті, які не бачать, прозріють. І це, зокрема, стосується теж цього другого приходу Христа. Тобто не сказано, що саме в день Різдва ми все зрозуміємо і все буде для нас чітким і простим. Це просто такий знак, що Господь нам каже, що насправді, коли ми зустрінемо Його на цьому другому берегу, коли ми зустрінемо Його в небі, ну, то насправді тоді побачимо, тоді наберемось, так умовно кажучи, розуму, зрозуміємо, яка була причина цього всього і чому це відбувалося. І прийде цей день, в якому ми зрозуміємо це все, і це буде наша зустріч з Господом, але нам треба бути, власне, такими, треба нам пильнувати. Адвент – це є час, коли ми пильнуємо. В першу неділю Адвенту ми почули, власне, Ісус сказав: пильнуйте, молячись в кожен час. І тобто маємо пильнувати, особливо в Адвенті, маємо пильнувати, так як ці незрячі, вони теж десь там сиділи, не бачачи нічого, але цікава річ, що вони, не бачачи нічого, вони пильнували. Тобто використовували те, що мали, тобто свій змисл слуху. Вони слухали, наслуховували, що відбувається навкруги. І це є теж наше завдання в цьому адвенті, щоб, власне, використовуючи усі можливі наші такі сили духовні, щоб, власне, пильнувати. Може, варто навіть відмовитися від сну на деякий час, власне, так, щоб показати Христу, власне, Христе, я пильную, я хочу бути з тобою, хочу очікувати цього моменту, коли ти прийдеш. І, власне, ну і теж на молитві пильнувати на адорації Пресвятих Дарів. Вчора була перший четвер місяця. В нас на телеканалі 12 є трансляція адорації Пресвятих Дарів. Можна теж пильнувати, власне, за допомогою засобів масової інформації. Власне, пильнувати, молячись в кожному часі, використовувати усі можливі засоби для цього, щоб не пропустити цей момент, коли до мене приходить Ісус. Амінь.